Який він день, коли закінчиться війна? Певне, найщасливіший для кожного з нас. Саме його ми чекаємо із нетерпінням і віримо, що це буде зовсім скоро. Про це мріють не лише дорослі, а й діти, яким через війну довелося швидко подорослішати, яким вони бачать мир в Україні, показали на полотні.
Настане день, закінчиться війна. Така тема дитячих робіт, така і мрія кожного маленького та великого українця. Дивлячись на роботи учнів, можна побачити, як глибоко вони відчувають сьогоднішні події, прагнуть миру та спокою в Україні. Ми вдячні, що своєю творчістю морально надихають наших захисників та захисниць.
Анастасії п'ятнадцять. Дівчинка каже, у такий спосіб хотіла в першу чергу висловити вдячність військовим, які ціною власного життя захищають нас.
Я захотіла долучитися для того, щоб підтримати усіх, хто нас захищає, хто стоїть на сторожі нашого тихого, відносного, відносно тихого, тихого життя. Це і Зе Се У, і поліція, і Де Ес Ен Есники, і, звісно, що наші медики.
У виставковій залі більше десятка картин. Їхні авторки – школярки четвертого ліцею Житомира Анастасія Муляр, Анна Коломієць та Єлизавета Антонова. Організаторка проєкту розповідає, саме ці три дівчинки на початку війни відгукнулися на заклик подарувати свою творчість військовим. А розпочалося усе із прохання співробітниці надати дитячі малюнки сину-волонтеру, який мав от-от відправити гуманітарку на передову.
До мене підходить наша гардеробниця пані Валентина і каже: Людмила Броніславівна, може, ви мені допоможете? У мене син волонтер і, може, малюнки дитячі. У мене є така умова, коли дітки беруть книжку, я пропоную, особливо учням початкових класів, даю завдання таке, ти приносиш назад книжечку і, будь ласочка, або ілюстрація до прочитаної книги, або переказ. На, на, я завела її в бібліотеку, кажу, вибирай. Так книжкова поличка і називалась, ілюстрація до творів, улюблених творів учнів початкових класів. Вона вибрала майже всі малюнки.
Малюнки закінчилися, а попит – ні. Тоді ж завідувачка бібліотекою почала обдзвонювати класних керівників ліцею і шукати тих, хто зможе допомогти.
Вечором, коли я спілкувалася з сином, він в мене теж волонтер, я розказала цю історію. Макс мені каже: мама, ти знаєш, як би було класно і суперово, якби ти мені теж дала малюнки. Я кажу, синок, я не знаю. Кажу, дітей нема, багато дітей за межами не тільки Житомира, але й України. І тут я згадую свою улюблену Настюшу. Кажу, Настя, де ти? Я в селі у бабусі.
Так і так, розповідаю. Людмила Броніславівна, без проблем, намалюю. Мама приїде, забере і передасть в школу.
Настя згадує, погодилася без вагань, малювала не сама, а з молодшим братиком і продовжить це робити.
Ми багато дуже малювали, близько дванадцяти-чотирнадцяти робіт. Братику сім років, він дуже мені допомагав, з великим ентузіазмом цим займався.
Згодом спрацювала і сила соцмереж. Так Людмила Колос побачила ініціативу управління культури, яке теж збирало дитячі малюнки на передову до свята Великодня. Діти знову долучилися, а вже опісля вирішили, що час, аби про талановитих житомирян дізналося місто. Ця виставка для ліцею стала першою, але директорка переконана, не останньою. Тепер у закладі планують відкрити художню школу.
Ми плануємо на базі ліцею номер чотири, щоб працювала художня школа, тому що діток дуже багато, а можливості добиратися до центру і саме в воєнний час немає. Тому ми прикладемо максимум зусиль, аби на базі ліцею номер чотири була художня школа.
Картини школярів знаходитимуться у Домі української культури з дев'ятнадцятого по двадцять четверте вересня. Побачити їх можуть усі охочі. Вікторія Гнатюк, Данило Маменчук, телеканал Ск один.